Декілька днів назад загинув наш побратим Сергій Бутенко, позивний «Іспанець». Людина навчалася в університеті на аспірантурі. Почалась війна. Він не міг висидіти вдома, не міг спокійно спостерігати. Він підписав контракт з Збройними силами України. І в квітні місяці двадцять третього року він попав в наш підрозділ.
Хотів дуже служити іменно сапером. І все, я його навчив десь за тиждень чи два. Потім ми з ним полегенько почали ходити на якісь такі легкі завдання. Трохи на полігони, трохи на виїзди.
Легко, йому все дуже легко йшло. Пару місяців і він вже сам других нових людей вчив.
Про нього ніколи нічого ніхто поганого не говорив, він завжди цю роботу завжди виконував. Якщо не виконував, то залишався на годину, на дві, на сутку, тільки так, щоб виконати роботу.
Виїжджав вночі, приїжджав вранці, готовий був поспати дві-три години і знову їхати до виконання бойових задач.
Ну, ми були напарники, в основному я з іспанцем, ми постійно два. Плюс собі ще брали людину двох. Ну, залежить, який виїзд, де. Ми до підарів тридцять-сорок метрів ми залізали там і подарунки залишали. Не боявся нічого. Розумно все робив. Все розумно, обдумано. З ним надійно було ходити, і я з ним не боявся. Паша, креветки хоч? Не дуже? Ну то пи скоріше.
Були такі випадки, що ми поїхали, я його завіз, чекаю годину, дві, три, чотири, нема. Поїхав на штаб, бо малий пропав, на связь не виходив. І цей. Ну, потім ми його знайшли, я прилетів. Він визвав мене, я приїхав за ним, залетів. Нас почали крити, я виїхав, не забрав його, він заховався. Потім вийшов знов на рацію, він каже, заїжджай скоро, каже, я залітаю, він на кузов заскакує, і ми виїхали були. Щось там принесе, завжди він то любив, то, знаєш, щось знайти, принести та й цей, показати, розкрутити, поцікавитися, подивитися в інтернеті, з чого воно складається, що до чого.
Робиш перевірку. Іспашка підриває бомбу, дивимося всі. Зараз щось буде, якийсь великий бабах. Перевірочка пройшла. Готово. Підривай.
Пашка, як тобі?
Нараз теж пішов той іспанець. Пішов, нема, нема. Каже, там визивай, каже, виїдеш туди, забереш. Я приїжджаю, він кричить здалека. Я в кущах сижу, машина так далеко. А він бере мене, фотографірує, каже, подивись, тоді такі дощі були, було. То він ледве, він сам худий десь там, не знаю, п'ятдесят кілограм чи скільки важить, ще той бродік, ті штани всі облуплені, чоботи. Та він всуне, ще за собою групу везе.
Людина, яка не один раз була контужена, попадала в лікарню, откапувалася, проходив один день, два, і він вже приходив, просив, що йому треба на виїзди. Один із попередніх виїздів мав шість осколків в нозі. Шістьма осколками його хотіли положити на больничку, попросився, щоб його відпустили, і через три дня він знову рвався в бій.
Все, мене вже ноги не болять. Бачимо, що ходити не може, а все рівно рветься, бо хоче йти. І таке.
А самий печальний то наш останній виїзд був. Ну, на жаль, іспанець вже не повернувся. Ми зробили свою місію. Ми замінували, що нам треба. Лізли. Танчик, артилерія, ну, з усього. дванадцять дронів нам скинули прямо в бліндаж. З тих дванадцять, три не зірвалися. Один я зняв, був прямо на дорозі. Один із Пашка, а третій, на жаль, не вийшло. То був останній його дрон. Він у нас був самий молодий, двадцять чотири роки йому, ну і самий розумний. Веселий, позитивний, безстрашний, нічого не боявся.
Завжди, ну, щось там щось скаже, щоб посміятися. Якщо навіть хтось боїться, він завжди підтримає.
Для нас він був, особисто для мене, він був як дитина.
У наших котиків обід. І Пашка буде кормити наше звір'йо. Так, скільки тут є? Раз, два. Поки три. А ну шайка вилітає, де ще два потерялось.
Він був людиною, яка вела. Це дуже важлива якість зараз на війні. Людей, які можуть вести групу, завести і на місці зорієнтуватися, як ту групу вивести, як діяти в екстремальних ситуаціях, він був одним із таких. Це людина, яка достойна навіть звання Героя України.